Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні середа. Я пішла в А Т Б, бо там будуть сьогодні проходять акції. Але ви знаєте, на Чорну п'ятницю буде більше акцій, плюс ці акції, які, ну, акції середи. Тому буде вигідніше скуплятися все ж таки в Чорну п'ятницю. І, ну так, немало буде товарів. Так, давайте подивимося, що я купила. Купила собі цю, цей тунець. Він в олії. Мені більше подобається в олії, ніж е, там інший є. Забула, як він правильно зветься. Ну, це на любителя, мені більше подобається такий. Він зараз проходить по акції п'ятдесят дві гривні десять копійок. І дивлюся, тут сто вісімдесят п'ять грамів. У нас, на жаль, немає світла, тому у мене ось така лампа є. У мене взагалі, знаєте, ось такі лампи є. І в кімнатах є такі лампи, які світяться пару годин, коли немає світла. Вони заряджаються, коли є світло, а потім світло вимикають і в кімнатах світло є. А на кухні у мене тут такі лампочки, що я не, не, ну, немає таких, коротше. Тому, е, тому ось такими запасаюся, вони класні. Брала їх на Алі. Так, далі, по закупці, як кажуть, водичку взяла ось таку. Ви знаєте, я її взяла по акції, і вона мені сподобалася. Зараз, на жаль, вона не йде по акції, дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Так, взяла, дівчатка, ось такі льодяники Холс. Дуже багато за них знаю, і коли я ось хворіла, я їми спасалася. Бо, знаєте, такі таблетки є для, для горла, для розсмоктування. Але ось ці Холс, вони класно, вони так справляються, і ніс гарно дихає. Зараз вони по акції п'ятнадцять гривень двадцять копійок, але є Холс, здається, трьох видів, але треба купляти саме чорний. Чорний – це просто-просто клас. І так, такі таблетки коштують для смоктання горла десь двісті, ну, до двохсот гривень, а це п'ятнадцять гривень, і результат просто шикарний. Дівчатка, цукор. Я колись виставляла закупку і мені написали, що я пішла на наступний день і цукор був по тридцять два, а не по двадцять дев'ять. Я сьогодні взяла по двадцять дев'ять дев'яносто. І потім я питаю дівчат на роботі, так, кажуть, що типу по тридцять два, але я так зрозуміла, що по середам, саме по середам, цукор по двадцять дев'ять дев'яносто. Я так собі подумала. І сьогодні приходжу і бачу так, ну, мої думки такі, ну, справдиві. Тому по середам, я так розумію, цукор по двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла а, шпроти ось такі.
Делюкс, мені дуже вони подобаються. Тут є, йде така рибка, знаєте, велика, не маленька. Як покладеш на бутерброд, будеш відчувати, як кажуть. п'ятдесят вісім гривень, п'ятдесят копійок, це по акції. Потім взяла з гігієнічної прокладки. На жаль, зелені не були по акції, тому взяла ось такі голубенькі, тридцять шість гривень, вісімдесят копійок. У мене ще йшла додаткова знижка. Ковбаску ось таку взяла до пюрешки, сто дванадцять гривень. Так, на жаль, акції не було. сто дванадцять гривень дев'яносто копійок. Потім взяла суміш солодких перців. У мене дочка дуже полюбляє перчик, тому вирішили взяти. І так, так, тут у нас чотириста грамів, коштує шістдесят п'ять гривень тридцять копійок. Сіль взяла ось таку. Кухонна сіль, розумний вибір. Ось таку, дванадцять гривень дев'яносто копійок, це по акції. Сон, е, сонячне насіння, а, дочка вже забрала. Дівчата, ну, звичайні сімечки, як кажуть, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Це, ну, дуже-дуже дорого, але взяли. Макаронні вироби взяли сорок три гривні шістдесят копійок. Зараз така фірма Deluxe, ось такі макаронки, різні там, не тільки ось такі, це вірмішелька, не тільки вірмішелька йде по акції, то можна вибрати, яку ви побажаєте, як кажуть. Сирок взяла злагода, ось такі, до, зранку до чаю, два штучки, двадцять три гривні дев'яносто копійок. Нагетси зараз по акції. Вигідна така ціна, вони смачні, мені подобаються, і дітям моїм подобається. шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Молоко яготинське, воно було по акції, але тут на літр дев'ятсот мілілітрів, три і два, сорок три гривні сімдесят копійок, у мене ще йшла додаткова знижка. Круасанчики взяла собі теж до чаю, дуже їх полюбляю, але я полюбляю ось з смаком персику. чотирнадцять гривень сімдесят копійок, це вони йшли якраз по акції. Пластівці взяла ось такі. Знаю, що краще брати не плющені, здається, так, але взяла плющені. І пластівці такі коштують тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. У мене ще йшла додаткова знижка. І кускус взяла. Так мені щось захотілося його. Дивлюся, він по акції, думаю, треба брати. Тут у нас п'ятсот грамів, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, але у мене йшла додаткова акція. І по додатковій акції у мене вийшло дванадцять, тринадцять гривень майже. Теж непогано. Потім пішла в магазин Форум, бо Форі, знаєте, мені дуже подобається червона риба. От брати, наприклад, в А Т Б, ну це треба її запікати, це сира риба. І брати Форі, мені Форі більше подобається, тому я взяла, і вона була по акції.
Так, дивлюсь, бо я брала два шматочки, скільки мій шматочок заважив. Так, мій шматочок заважив на двісті сорок дев'ять гривень. Ось так, такий непоганий шматочок. Так, потім взяла огірок один. Огірок взяла один. Скільки у нас коштує огірки? Не бачу за кілограм. Ну, один огірок дванадцять гривень сорок три копійки. Потім у нас мандарини там були по акції, тому непогані такі мандарини. Так, по акції вони були сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Я взяла на сорок шість гривень вісімдесят дві копійки. І взяла два буряки. Я в один пакетик це все, все, все рівно все, це все буду мити. Буряки у нас, здається, по шістнадцять дев'яносто. Хочу зварити борщики. Пісного, пісного борщику. А, ще взяла ось таку для салату медову горчицю. Ну, мені подобається додавати трішки медової горчиці. Все, начебто ось такі у мене були сьогодні покупки. Ще забрала своє замовлення, замовляла собі кофтинку. Зараз або тут покажу, бо в кімнаті подивлюсь, де гарніше світло. Ну, щоб краще було, як кажуть, її видно. Але у нас, напевно, через десь аж півтори години включать світло. Але ж нічого страшного. Головне, щоб, знаєте, стало краще, ось так скажу. А без світла можна витримати, якщо воно там по графіку, ну, можна витримати, я так вважаю. Але як, якщо, знаєте, у кого маленькі діти, то це, звісно, дуже-дуже важко. Так, вирішила в кімнаті зняти, бо це таку кофтинку я взяла собі під спортивний костюм. Бачите, у мене такого чорного кольору. І е, вже, так скажем, не тепліє, а холодає. Я, типу, взяла таку кофтинку одягати під нього. Е, вона така йде, як це каже, кажуть, рубчик, правильно казати. Ось такий. Інтернет, інтернет, інстаграм-магазин я залишу. Це наші речі. Я задоволена костюмом, по якості я задоволена. Ось така. Вона, знаєте, не товстенька кофтинка, вона тоненька. Я її спеціально брала ну, під спортивний костюм. Е, є різні кольори, але я думаю, костюм вже чорний, тому, може так тканину показати, тому вирішила взяти чорну. Ось така тканинка. Задоволена вже буду, як кажуть, носити і буду задоволена. Ось така у мене ще була покупка моєї кофтинки. Готую, дівчатка, вечерю. Вже у нас дали світло, слава Богу. Начистила картоплю. Зараз я її помию, розріжу на чотири частини. Буду заправляти ось такою приправкою. Це своя лінія, але вона дуже-дуже смачна. Потім буду доробити домашній майонез. Це вперше знаю, що жовток повинен бути цілий, але в мене, як завжди, не так, як у всіх. Потім намила зелені на салат. Тут у нас і салат, і петрушка, і цибулька зелена, авокадо, огірок. Буде такий зелененький салатик.
До рибки нашої. Рибку я робила ось цією приправою. Це я робила вперше, тому що мені інша подобається приправка, але, на жаль, вона десь ділася, її немає. Ну, в наявності в магазині. Надіюся, що вона з'явиться. Так, ось так намастила, зараз закрию цією фольгою і поставлю у духовку. Син захотів вермишель, тому буду йому відварювати з нагетсами. Компот поставила, а дочка буде їсти гречку, і у нас є котлети по-київськи. Ось, ось така буде смачна-смачна вечеря. Так, дівчатка, майонез, ну як сказати, вийшов, не вийшов, я його зробила соусом. Додала сюди приправи, часник, гірчицю додала. І він такий, бачите, трішки ріденький, але я так зрозуміла, що я дуже додала мало рослинної олії. Треба було трішки більше, бо подивилася рецепт в Тіктоці, до речі. Ось, але я його зараз поставлю в холодильник, він трішки там, ну, охолоне і буде, я, я так думаю, буде густіше. Рибу зараз буду відправляти, салат вже не робила, зробила. Авокадо в цей раз мені, ну ось брала в А Т Б і не сподобалось. Більше там авокадо брати не буду. Беру форі, авокадо, ну класне, суперове. А ось в цьому в А Т Б ось таке буває. Так, поставлю цей соус в холодильник. Займаюся пранням, дівчатка. Закинула я свій спортивний костюм, ну, він вже цього потребував. Так, і е, чорні речі я колись, ну, показувала в закупці, чи як це правильно сказати, коли я купляла цей гель для чорного галус, мені він дуже сподобався. Мені здається, ще пару дівчат написала, що так, класний він. Е, він так придає чорного кольору, да, дійсно, е, подобається мені. Я вже, ну, деякий час ним користуюсь і можу дати відгук. І тепер його буду купляти ще і ще. Так, тому я думаю, що можна закидати з цим, цим ковпачком, але я відміряю, виливаю і без ковпачка. Хоча я не знаю, можна чи не можна. Так що ось такий мені він дуже-дуже подобається. І сьогодні хочу помити волосся. Так, зараз ось цим новим моїм шампунем. Ну, як новим? Я його купляла, це я купляла його в Аврорі. Так, ось такий він. Я користуюся ось такою фірмою, не фірмою, а ось такі, таким жовтим. А сьогодні хочу скористатися цим рожевим. Побачу, ну, різницю, як що мені подобається. Так, це кондиціонер, а це шампунь. Вони відрізняються ось цими дозаторами. Тут чорний, тут білий. Помию волосся і скажу вам свій результат, сподобався чи ні. Що я можу сказати? Шампуні мені сподобались, кондиціонери вже не брала, поставила два шампуня, обоє, і цей, і цей. Єдине, що ось у цього жовтенького, ну, у них, по-перше, різні функції. Це відновлення структури пошкодженого волосся, а це блиск та виправлення.
Ось. І у цього є аромат. Ну, мені здається, що він такий є, але ледве-ледве відчутний. А ось цей шампунь тільки я на ладоні відчувала, ну, аромат, а вже на волосі не відчувала. Його взагалі практично немає. Тому така відмінність. Поки мені все подобається. Звісно, треба, щоб помила я волосся хоча б два рази цим шампунем, але серія, в принципі, непогана. Рекомендую. Тут у нас чотириста мілілітрів, вісімдесят чотири чи вісімдесят вісім гривень, а якщо є по акції, то ще краще. Тому шампуні мені сподобались.